Сотні ветеранів і ветеранок Хмельниччини адаптуються до звичного життя та відкривають власну справу. Хтось започатковує сімейні бізнеси, які працюють і підтримують фронт та економіку України. Більшість підприємницьких ніш, як от перукарні, кав'ярні, невеличкі кафе та СТО, уже заповнені. Але ветерани знаходять цікаві ідеї для бізнесу, більшість з яких реалізують за грантової підтримки центру зайнятості.
Вони роблять усе разом. Бойовий офіцер Євгеній Величко і його дружина Оксана вчаться будувати родинний бізнес. Взялися за очистку кузовних деталей авто. Щоб придбати зварювально-лазерний апарат, подалися у центр зайнятості, захистили проєкт і отримали 500 000 на обладнання.
Це якби розвиває далі нас. Ну і за цей весь час ми не можемо знайти людей, які би працювали у нас на даному апараті. Ну, бажано, це, звісно, потрібен чоловік.
А поки дружина Оксана за відсутності фахівців-чоловіків вчиться фарбувати, знімати іржу та зварювати на новому апараті.
Тут нічого такого складного, головне усідчивість, терпіння і, відповідно, потрібно бути уважним з мірами безпеки.
Сам Євгеній досі відновлюється після травм, яких зазнав на війні. На захист країни став у перші дні повномасштабного вторгнення, долучившись до 106-ї бригади ТРО.
Ну, рік і вісім безвилазно у нас була, це була компанія «Кринок». Рік і вісім ми були на передній лінії, батальйон не мінявся, мабуть, в течение 2 років. Тобто ми провели смуга відповідальності, батальйон іменно була район Кринок.
Власна справа для Євгенія – це можливість не тільки заробляти на сім'ю, а й підтримувати побратимів та економіку своєї громади, як і для Віктора Параски, котрий, не маючи жодного бойового досвіду, долучився до місцевої бригади ТРО ще 22-го.
Деякий час обороняли Бахмут, коли це було якраз наступальні дії з боку Росії, і потім в районі Херсону, коли вже звільнили наш Херсон.
До війни родина Віктора виготовляла спеціалізовані подушки та накидки на автокрісла і матраци. Та саме на передовій боєць задумав розширити бізнес і виготовляти стільці для кабінетів і конференц-залів.
Наш проект великий – це те, що ми почали робити офісні стільці. Да? І зараз ми хочемо вже розширяти цю лінійку, не тільки офісні стільці на таких залізних ніжках, а вже на колесиках, тобто більшого формату.
А цікавинка таких крісел і подушок – еконаповнювач.
Основний наш наповнювач – гречане лушпиння. Ми беремо його з заводу, просіємо його, провіюємо.
Віктор Параска дає роботу щонайменше 10 найманим працівникам і так само, як Євген Величко, одержав грант від центру зайнятості. Свій 1 млн гривень витратив на швейні машини.
Служба зайнятості працює за підходом кейс-менеджменту. Це індивідуальний супровід кожного клієнта. Адже ще вчора це пошукач роботи, а сьогодні за можливості отримання гранту це є роботодавець, який створює нові робочі місця, який дає можливість працевлаштуватися, в тому числі Ветеранам та ветеранкам.
Завдяки урядовим та грантовим програмам для ветеранів і ветеранок, учасників бойових дій та їхніх рідних, обласний центр зайнятості направив 60 мільйонів гривень інвестицій на розвиток власних справ. І попит великий, адже захисники прагнуть не лише призвичаїтись до цивільного життя, а й допомогти побратимам стати на ноги, повірити у власні сили та відновити ментальне здоров'я. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ICTV, Єдині новини.